Ще одна Kia Niro до нас приїхала. Це в нас дорестайлінг 2020 року. Пробіг 118 тисяч, ціна 17 700. Батарея 64 кВт. Дане авто в середній комплектації. Вже маємо комбінований салон зі шкіряними вставками. Великий LED дисплей, підігріви сидінь і керма, просторий салон, двохзонний клімат, великий LED дисплей, шкіряне кермо, шкіряні вставки прошиті стрічкою навіть для пасажирів заднього ряду. Недешевий пластик. Багажник 450 літрів, присутня зарядка і подовжувач. З допоміжних систем маємо задній парктронік і камера, адаптивний круїз-контроль, датчик утримання у смузі, система ESP і VES. VES – це система, що сповіщає пішоходів про наближення авто. Гарний дисплей, великий запас ходу до 210 км. Це ми бачимо, авто заряджене на 50%. На вулиці в нас плюс 4. Дана батарея має електричний підігрів, тому зберігання її подовжується і розхід також. Авто здатне проїхати 455 км. Розхід батареї від 12 до 16 кВт. Авто просторе, динамічне, 204 конячки, 64, нагадую, батарея. Містке, з великим багажником. Розмитнене, сертифіковане, телефонуйте.